Берестівка входить до Костянтинівської сотні Лубенського полку. 1795 року показана в Роменському повіті Чернігівської губернії. 1803 року причислена до Гадяцького повіту. До 1840 року усі селяни села Берестівка були закріпачені і належали графу Строганову. Крім землі, ткацьких майстерень і винокурного заводу, йому належало і 1310 селян села Берестівка. Село Берестівка Липоводолинського району Сумської області розташоване на річці Хорол, в притоці річки Псел, за 30 кілометрів від залізничної станції Ромни. Берестівка розкинулась із півночі на південь на 4 кілометри. На 4 кілометри на північний захід розташоване село Яловий Окіп, яке входить до складу Берестівської сільської ради. Село Берестівка має дві версії походження своєї назви. Одна з них маловідома, проте деякі жителі села вважають, що колись на цих землях жив пан Берест і на честь нього назвали село. Інша ж версія більш розповсюджена. Вважають, що село так назвали чумаки, які поверталися з далекої дороги, везучи додому різний крам. А було це так.
Ох, втомилися ми, довго їхали.
Добре, що хоч ці берестки зустрілись нам по дорозі. Відпочинемо в затінку. Петре! Петре! Сходи розпряжи коней, хай також відпочине з далекої дороги.
Я вже це зробив, батьку. Он вони пасуться в долині біля річки.
Ех, хороше тут місце. Так, прохолода в затінку. Он річка, он луки, он ярки, а он видніється ліс. Хлопці, а чи не залишитися нам тут жити?
А що, це ідея. От повернемося сюди сім'ями і розбудуємо тут село.
А як же ми його назвемо?
Та подивіться, під якими деревами ми сидимо. Ці берестки прихистили нас від сонця. Завдячуючи їм, ми поселимося тут. Та давайте увіковічнимо їх у назву.
Добре, давайте назвемо наше село Берестівка.
Через деякий час повернулися чумаки в цю місцевість і розбудували велике село Берестівка. Ми, нащадки, пам'ятаємо і шануємо наших далеких пращурів.
Топоніміка – це наука, яка досліджує, чому саме так, а не інакше, стало називатися місто, село, вулиця, річка і так далі. У ході таких досліджень ми вияснили, що найбільше назв нашого села походять від прізвищ та імен, наприклад, Ярки – Орешківщина, Шутів Яр, Ковалівщина, Степаненків, Павленків, Лушпаїв, Слабоспицьких. Ще у минулому столітті тут жили люди. Але була колективізація, їх переселили в села, і пам'ять про них збереглася тільки в назвах.
Згодом у деяких ярах вирішили зробити ставки. Кажуть, вони були потрібні, щоб мочити в них коноплі. У наш час ми, звичайно, цього не бачимо і можемо тільки уявити, як це було. Проте знаємо, що на цей процес потрібно було багато води, тому в ярах будували греблі. Поступово в них збиралася тала й дощова вода, вода з джерел. Тому такі ставки назвали від назв ярів, а ті, у свою чергу, від прізвищ або імен: Галанівка, Павленків, Мусіїв, Ковалів, Голубів та Пуштин.
Звичайно ж, на топоніми нашого села впливало і повсякденне життя людей. Як відомо, колись у селі були колгоспи. Я думаю, що це така організація, як фермерське господарство, тільки воно було одне й на все село. Фермер, тобто голова колгоспу, багато чого вирішував сам, у тому числі й у назвах.
Доброго здоров'ячка, Іване Семеновичу.
І вам не хворать, сідайте.
Знаєте, чого я до вас прийшов?
Сподіваюся, зараз довідаюся.
Пам'ятаєте, на початку цієї п'ятирічки ми збудували греблі, щоб зробити ставки поблизу села.
А вже ж сам бачив, що цієї весни усі ставки наповнилися водою. Ось і рибки запустимо. Нехай в районі знають, який наш славний колгосп, прапор Леніна.
Так то воно так, але люди не знають, як розрізняти ці ставки. Можна їх зазвичай від ярка. Так усі вони знаходяться в ряд у одному ярку. Як же їх назвати?
Знаєш, Василь, мені нема часу. Ото, що біля ставка, буде перший, далі другий, третій і четвертий.
Тоді в мене є ще одна пропозиція. Біля другого ставка знаходиться свиноферма, і наші передові свинарки купають там свиней. І в народі вже гуляє назва свинячий.
Нехай буде свинячий або другий, мені ніколи, викликають у район.
З того часу так і повелося. Люди довго не задумались над назвами. Став, який збудували біля колгоспної бригади, назвали колгоспним. Ту, де мешкала сама молодь – молодіжною, провулок, де жили ветерани – провулок ветеранів, ярок, де брали глину для цегельного заводу – цегельня. Згодом до цього списку добавився Бейжин став, бо був у ті часи такий популярний телесеріал, який дивилися всі, від малого до великого, а головну героїню було звати Бейза.
Також на сільські назви впливала природа. Вулицю за річкою Хорол назвали Захоролля. З іншої сторони – вулиця Зарічка. Ту, яка формою нагадує ключку – ключка. Ярок, у якому пасли корів і там було багато мух – мухавець. Яр, у якому живуть бабаки – бабаків яр. У якому багато бліх – блошиний. Якщо в лісі чи ярку ростуть дуби – дубина. Ялини – назва ялинки. Липи – 12 липок. Берези – березки. Якщо частина лісу довга, значить довжик. Якщо ставок широкий, то його назва широка. Проте є народні назви, з якими пов'язана ціла історія. Це вулиця Червона Гірка, яку в народі називають Вошива гора. Вважають, що колись давним-давно йшов на цю гору батюшка, а гора на той час була дуже висока. От він стомився, глянув та й каже: на цю гору й воша не вилізе. Звідси й пішла назва. Вулицю Сумську, назва якої говорить сама за себе, в народі називають Бесагівкою, бо нібито вона почала заселятися молдаванами-бесагами, що в перекладі з молдавської означає торба. Засулля так називають, бо там жили й працювали переселенці з Засули.
Ми розповіли лише про окремі назви Берестівки. За зібраним матеріалом ми створили карту ярків, ставків, лісових насаджень та криниць, які знаходяться у власному селі. Сподіваємося, ви зацікавитесь топонімікою власного населеного пункту. Бажаємо успіхів у цій нелегкій, але дуже захоплюючій справі.